Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Перед початком нашого виступу хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо навчатися, спокійно спати, мріяти і просто жити.
Ми цінуємо вашу силу, мужність і відданість Україні.
Хай ніколи не бракує вам хліба, цього святого дару, що єднає нас усіх і нагадує про мирне життя.
One, two, three, four.
Доброго вечора, ми з України. З України.
На святі хліба всіх вітаємо і паляницю прославляємо. Щиро вітаємо свято віднині.
І дякуємо Богу, що ми з України!
Протягом усього часу, відколи розпочався фестиваль «Українська паляниця», ми знайомилися з українськими традиціями, стародавніми обрядами, демонстрували шлях від зернини до хлібини, пекли хліб, вчили скоромовки, приказки та прислів'я.
Та життя не стоїть на місці. Ми живемо в епоху швидкого приготування, тому хлібопечення змінилося. З'явилися заклади швидкого приготування, магазини, пекарні, Макдональдси та інше.
Сьогодні не потрібно чекати годинами, щоб спекти хліб. Достатньо просто зайти в магазин.
Тож заглянемо до звичайного файномаркету і подивимось, скільки ароматної випічки там продається. В цьому магазині можна знайти все: від запашного домашнього хліба до запашних булочок. Ну, якщо говорити про хліб, можна знайти хліб литовський, хліб фітнес, хліб львівський, хліб пшенично-житній. А тепер перейдемо до булочок. Тут є вітушка, плюшка, плюшка з вишнею, рулет, булка квітка з кремом, рулетик, булочка з корицею, булочки з маком. Смакота!
Моє улюблене місце, де пахне свіжоспеченим тістом, смачними ковбасками, розплавленим сиром і прянощами.
Різні види піц, які приготують прямо на ваших очах.
Файно вітаю вас, я вас слухаю.
Ми... Добрий день. Можна заказати піцу чотири сири і пепероні?
Так, звісно, зачекайте, будь ласка, десять хвилин.
Добре.
На маркеті молодь часто заходить не лише за піцею. Тут є ціла поличка з швидкими перекусами, який рай для тих, хто поспішає або просто хоче щось смачненьке.
Тут ви можете знайти гамбургер з котлетою та сиром, хот-дог, багет салямі та сир, багет подвійне м'ясо та різні смаколики, донатики.
Усе завжди свіже, гарно запаковано. Зручно взяти в школу, на прогулянку чи просто дорогою додому.
Будь ласка, ваше замовлення.
Дякую.
Смачного, приходьте.
Якщо ви в дорозі і вам треба швидко перекусити, можете заїхати на заправку.
Коли хліб підсихає, його не викидають, а роблять смачні сухарики.
А можна придбати сухарики з різними смаками, наприклад, багет, сметана зі зеленню, сухарики з крабом, холодець і хрін.
Сметана і зелень. Сухарики з сиром.
Та хоч на полицях магазинів є безліч сучасних хлібних виробів, є щось, що ніколи не втратить своєї чарівності.
Це невмируща класика наших предків. Прості та смачні смаколики.
Моя мама розповідала, що бабуся любить їсти хліб саме так.
А мій батько любить їсти хліб тільки з салом.
Якщо вдома, крім хліба, нічого немає, можна зробити саме так. А я люблю хліб з домашньої кабачкової ікрою.
А я люблю зранку просто хліб з маслом.
А я люблю хліб просто з варенням.
Сьогодні хліб це не лише повсякденна їжа, а й справжнє мистецтво, яке поєднує традиції минулого з ритмом сучасного життя.
Від звичайного хліба до сучасної випічки хліб пройшов довгий час, але й сьогодні залишається на нашому столі.
Хліб це те, що об'єднує покоління, зігріває серце й нагадує: поки на нашому столі є хліб, доти живе Україна. Тож бережімо і шануємо хліб, бо в ньому сила землі, праця рук і душа нашого народу.
Слава Україні!
Героям слава!